Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора, всім добрий день. Сьогодні вирішили з товаришем знову сходити на дальній кордон в пошуках величезних жирних осінніх лящів. Зараз уже майже 6 година вечора, сонечко швидко сідає. Товариш мій Сережка ще десь на під'їзді, бо він після роботи. Каже, треба хоч додому заскочити, якісь там речі взяти, бутерброди зробити та чайку в термос заварити. То він уже десь в путі. От я цим часом, поки його чекаю, зібрав свою лодку, склав всі речі, фідери, прикормочка, вічмішок, крісло, ну все, що буде необхідно нам для риболовлі. І зараз, друзі, десь вирушаємо на дальній кордон, на острів. І будемо рибалити до ранку. Сподіваюся, що лящі нас там чекають, бо вже вночі дуже прохолодно, вдень ще так трошки тепло. От саме час ловити трофейну рибу. Тож, друзі, не перемикайтесь, повинно бути цікаво, а ми розпочинаємо. Поїхали.
Так, смотри, тут перешеек.
Так, і це також туди. Давай, неси. Прикормочка. Опа. Ну що, друзі, ми на місці. Вигружаємо зараз речі і починаємо нашу рибалку. Замішуємо прикормку і все решту. Так, а лодку, мабуть, залишимо тут, тільки викинемо якорь. Рибалити сьогодні, друзі, будемо на новому місці. Зараз першим ділом, як завжди, швиденько розставляємо триногу. Сережка трошки задержався на роботі, тож сонечко дуже швидко сідає. Треба хоч по світлому встигнути розкластися і замішати прикормку. А як тільки почне темніти, сподіваюсь, почне клювати лящик. Давайте швиденько замішаємо прикормочку, розберемо речі, що я тут сьогодні взяв. Горох сьогодні не відварював.
Не було часу, заскочив в магазин, взяв три отаких упаковочки. Мікс, спод мікс, зернова суміш готова. Пачка, здається, 400 грамів. Я взяв аж три пачки. Зараз їх розріжемо і висипемо в відро з прикормочкою. А годуватись будемо з такою прикормкою лящ, кориця, ваніль. І друга пачка в мене ще ваніль карамель, але я не знаю, чи вона знадобиться нам, тому що минулого разу клювало тільки до 11 години, і в мене багато прикормки лишилося, я її викидував, викидував до ранку, але рибка так і не підійшла. Тож сьогодні подивимося, замішаю, можливо, трошки менше прикормки. <clears throat> Так, в якості наживки опариші, черв'яки. Також ще взяв запасні черв'яки, хробаки. Раптом не вистачить, бо в мене там ті вже там трошки залишилось. І ще трошки є кукурузки консервованої. Так, це ще по наживочки. Давайте зразу, мабуть, висипаємо сюди лящ, кориця, ваніль, всю пачку. Всю пачку. Сережка там десь пішов дрова збирає, бо вночі дуже холодно. Так, висипаємо сюди весь кілограм. Опа. І три упаковочки зернових. Отак. Дивлюсь, там перловка, горох, пшениця, конопля. Все, що хочеш, там є. Так, потім мусор весь спалимо. Будемо грітися вночі. Так, друга і третя туди так само. Прикормочка готова. Вийшло десь пів відеречка. Нехай вона доходить, вже, друзі, набухає. Якщо буде замало, ще домішаємо. Ну, я сподіваюся, що цього вистачить. По фідерам для сьогоднішньої риболовлі, так само як і минулого разу, я взяв два фідерних вудлища, обидва в довжині 3,60. Моделька Касмастер з тестом до 110 грамів, катушечка Легенда і шнурочок 0,12 мм. І другий фідер — це в мене моделька S-River з тестом до 150 грамів, катушечка також S-River і шнурочок 0,12 мм. Так, по самій снасті, друзі. Хтось називає цей монтаж інлайн, хтось називає його Running Rig. Не знаю, як правильно. Дивіться, можливо, ви знаєте, як буде правильно. І так, ставимо годівницю вагою 112 грамів, бо течія тут така, знаєте, прилічна. Також на годівницю я ставлю ось такий повідець, відводик довжиною, здається, 4 см від флагман. От з отбойничком ось таким.
Дуже, дуже зручна штука, швидко дозволяє міняти годівницю, тому що тут є застібка. От, і тим самим подовжувач. Так, і прив'язуємо фідергамчик. Фідергами я ставлю саморобні довжиною десь приблизно 15 см з ось такою маленькою бусинкою, яка нам і служить отбойничком. Так, після того, як прив'язали фідергамчик, в петельку на кінчика фідергама кріпимо вже безпосередньо сам повідець. Повідець ставлю десь довжиною приблизно сантиметрів 60. От, і гачок. Так, гачки я поставив сьогодні ось такі. Кайзу, четвірочка, серія 51 116, бачите. Так, і на повідках у мене жилка. Жилка, здається, 0,2, ось така від флагман. Так, один монтажик зібраний. Ось так виглядає в готовому виді. Головне, щоб фідергам був трішечки-трішечки довший за годівницю. Тоді не буде путатися повідець. Все. Прикормка в нас готова. Можна вже забивати годівницю. Другий фідер, другу снасть монтаж я зроблю таким самим чином. Ну, поки не стемніє, будемо одягати опарище. А потім вже як стемніє, можна буде одягнути черв'ячка. І перший, можна сказати, фідер уже заряджений. Так, зараз, друзі, поставимо ось такі новенькі заряджені акумулятори, зарядний пристрій до них. Бо на минулій рибалці вже сіли в мене зовсім батареєчки. Тож зараз поставимо акумулятори. Вони повинні довше трошки світити і ярче. Ух, дивіться, як яскраво світять, класно. Взагалі буде чотенько видно покльовочки. Так, і ще я поставив тут ліхтарик, який нам буде освітлювати кінчики фідерів, але ми його пізніше трошки запалимо. Ну що, друзі, я ледве-ледве встиг до темна все позакидати. От, навіть встиг закинути декілька годівниць, щоб трошки загодувати точку, хоча, мабуть, це безполезно, тому що дуже сильна течія.
От. Закинув фідери, все розташувалося, навіть Серега трошки вспів дров підзбирати, тому що вночі дуже холодно. Будемо ходити грітися, можливо, навіть якусь там каву заваримо чи ще щось. Хоча ми брали термоси з чаєм і з кавою, будемо вночі грітися. Ну, а зараз сидимо, чекаємо. Як тільки-тільки вже окончательно повністю стемніє, повинен підійти лящ. Тож рибалимо. Так, вирішив трошки черв'ячків досипати собі коробочку свіженьких. Хтось іноді запитував, пам'ятаю, кілька разів, та я й відписувався, правда, як я зберігаю черв'яки. Друзі, зберігаю ось таких мішечках із агроволокна. О, це, до речі, сумочка у мене от профмонтаж. Тут була термобілизна. Дуже класна <laughs> сумочка. От, я в неї черв'ячків, і потім вони в мене так зберігаються в холодильнику прямо в цьому мішочку в агроволокні, там десь на нижній полочці. Не виповзають з нього, живуть дуже довго, класно. Дивіться, які. У нас, друзі, здається, перша нормальна покльовочка. І, мабуть, перший лящик. Вона гарненький. Опа. Опа. Ось він, перший. Перший єсть. Біжи.
Тут жалеть нельзя.
Ще.
Копчу, да, наверное?
Ні, ось ще один лящик гарний. Опа.
Ну, тут малого, да, я так понял?
Ну так ти ж поки там костер палиш. У мене тут іноді покльовують такі більш-менш непогані. Ти ж замерз. Пішов гріться. <laughs> Пішов, Серега каже, те, що клює, кажу, та іноді покльовує. О, ще один такий, десь стандартні, друзі. Плюс-мінус кіло. Синці проскакують не крупні, але я їх навіть не знімаю. Так ото кілька штук випустив таких, знаєте, ну, невеличких. Пару штук таких більш-менш грамів по 300 забрав. Хочеться гарних лящиків половити, а вони щось бойкотують сьогодні. Що там на цей раз? Або невеличкий козлик опять. Да. Це такі, друзі, козлики клюють просто постійно. Лиш дрібнуваті. Таке. Тільки черв'яків кормлю на них. Ловлю і відпускаю. Ох, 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 ох. А тут така подача була. На другий теж покльовка гарна. Мабуть, такий самий. Клює постійно. Але рибка трошки не та, що хотілося би. Багато, багато дрібної. Бачите, теж козлик трошки, трошки крупніший, ніж попередній. Але ще не лящ. Але ще не лящ. Десь такий, може, грамів 400. Біжи. Рости. Бачите, опять козлик. Оце такі козлики, друзі, не дають просто життя. Біжи. Вже не знаю, скільки штук їх випустив, блін. Десятків два, мабуть, якщо не більше. Тільки черв'яки на них годую.
А що, ти сам не возьмешь?
Да не, я вот туда не зайду.
А, ти без сапог? Давай. О, гарненький такий дядько. Опа! Що я тепер буду ходити до тебе кожного приймати?
Буду снимать.
<laughs> Каже, йди будеш мені рибу брати. На, в садок будеш сам кидати. Де твій садок там? А, тримай. Ух.
Я вот таких всегда беру.
Гарненький.
Дякую. Поклевка была хорошая. Я
Поклювка була гарна. Що там у нас за рибка? О, щось непогане. Ух. О, оце уверена полторушечка. А можливо, навіть і більший. Серий, ти подиви, який дядько взяв. Такий десь полторушечка, як мінімум.
Хорош. Та ні, думаю, немає, ну за кіло.
Та. А знаєш, на що взяв?
За кукурудзу.
На черв'яка з кукурузою, на бутербродик. Пару черв'яків і пару кукурузи надів. Сейчас попробуємо ще. Не знаю, може це, знаєш, випадково, що кукуруза сработала. Зараз іще так зробимо, друзі. Ось такий гарненький. І покльовка така була уверена.
Вам допомагайте, що один фідер там. Лодку трошки.
О. Ух ти. Давай. Приму.
Ну, на сьогоднішній день це ловкий.
Та ну такий стандарт в основном.
Нічого себе, в тебе такий стандарт зараз.
Иногда попадается чуть крупнее, но в основном такие стандартные, в принципе, нормальные лящики.
Я що, може, десь з другого міста ловлю, чи що?
На! Демона свого. Що не їдять кашу?
Ну, хорош, це кілушка.
Да, ну я ж кажу, що плюс-мінус такі непогані.
Ну, це здалека. Здалека.
Ну, здається, друзі, нормальна риба. Тільки що ходив до Сереги, поміг йому витягти. Приходжу, і в мене вже щось тіліпає. Сера, ну подсаку мені давай. З травою.
Ти помогти чи ти сам?
Та давай, бери, бери, бери його. Диви, який там дядя. Ух.
Хороший, це такий точно. Півторашечки хороший є.
Ого, ж подсака ламається.
О, та ні, це такий, може, до двушки даже.
Под двушечку.
Ні, це гарний. Це те, що треба.
Да, це ще більше, ніж попередній.
Це, наверное,
Двушка есть.
хіт цього сезону.
Да, такий десь двушечка есть по-любому. Це вже опять на цей черв'як з кукурузою, поняв? Ух. Да, це такий дядько. Всім дядькам дядько, да?
Ну, це да, це.
О, кукурузки в мене отхватив. Бери, мені не шкода.
Ти бачиш? Прикормку мене взяв, ще навіть не закидував, а вже піймав.
Да. Дивіться, друзі, який красень.
Ба, як робота.
Та робота. О, біжи.
Та ні, я сам тягну, куди йдеш? Справляйся. У мене теж покльовка. Сірий каже, давай подсаку. Та яку подсаку? У мене тут теж є лящик. Та й в мене такий десь, може кіла й немає, ну докілушний такий гарний теж.
Далеко стоять.
Да, далеко треба кидати.
Такий хороший тільки що кльов. Прям. Таке.
Так, щось Серега сьогодні розійшовся.
Такий.
Тільки встигаю ходити йому рибу доставати.
Прям хороший, хороший.
Прям хороший-хороший. Давай, тягни.
Ну, да, я думаю. Ну, могу помиляю, аби не зійшов тут. У мене ж там нема фідергама.
Та там два крючка, там щас дуплет буде.
Все може бути, ну. Не в сторону веде, веде.
Угу.
То що,
Василь.
може не такий же Василь, ну нормальний.
Та, гарнюній. Оп. Принимаем.
Ну, показало, що більший був.
На.
Дякую. Без тебе я б не розібрався.
Та да.
Заходить неудобно, блин.
Щось ми з Серегою по черзі прямо тягаємо. То він, то я. Та стандарт. Трошки вода спала. Оп, я вже можу заходити.
Трава. Опа. Стандартний лящик. То тепер хоч подсака не треба, можна спускатися вниз туди. Що, смачні черв'яки, да? Оп. Ти успокоїшся сьогодні чи ні?
Так я по очереді закидую. Один закинув, взяв. Та ні, такий же самий. Ну таких.
Ти сьогодні, блін, щось дуже в ударі, Серега.
Так я не знаю. До паличка, бачиш, оце я поставив.
Та я бачу, воду туди-сюди колихають.
Воду, да.
На, в следующий раз одівай сапоги.
Та забув.
<laughs> Хто в кросовках на рибалку їздить?
Та получилось.
І подсаку бери.
Та як і сапогами можна і без подсаки.
Щось, друзі, під ранок стало трошки прохолодно. <laughs> Вирішили грітися біля костра, да? І чайок.
Трошки лящик перестав клювати.
Да, і рибка перестала клювати. Тож вже, мабуть, дочекаємося, поки розсвіте, та будемо збиратися. Скільки вже, мабуть, 4-та година ранку.
А десь так.
Кава з молоком і гріємося. Ну що, друзі, ось нарешті і світанок. Десь останніх, мабуть, години півтори, а то, можливо, й дві. Ми вже, мабуть, толком і не ловили з Серегою. Так, ото іноді ходили, перекидали ті фідери, тому що клював невеличкий козлик, дрібна таранка, і клювали вони постійно, не вспівали просто перенаживлятися. У мене скінчилася вже прикормка, от, черв'яки переводити я не хотів, тому вже навіть змотав, бачите, один фідер, один іще лишився, але там уже давно голі крючки. Відпочивали, сиділи біля костра, про щось розмовляли і вже просто чекали світанок. Ось нарешті, друзі, вже розцвіло, і ми потихеньку будемо збиратися додому. Тож давайте я вам зараз покажу, що мені сьогодні вдалося піймати, та вже й будемо вирушати додому.
О, дивіться, знову почали давати воду. Пішла течія, десь 2 години тому назад вже риба плигала на піску, тож довелося трошки рогачик з садком відставити подалі і вже знову його затопило. А ось і сьогоднішній мій уловчик. Здається, таких 8 лящиків я впіймав. От, один десь такий гарний, десь півторушечка, мабуть, і всі решта такі більш-менш стандартного розміру, в середньому десь кіло, кіло 100. Такі всі стандартні. Оце сьогоднішній мій, друзі, нічний улов. Основний кльов припав на десь 8 годину вечора, впіймали ми по пару штук. Потім почав клювати дріб'язок. І десь з першої години ночі і до третьої години поклювали ще непогані лящики. І потім взагалі все заглохло, клював тільки дріб'язок. Як на мене, друзі, то риболовля в цілому вийшла непогана, я залишився задоволений. Найближчим часом хочу виїхати, мабуть, все ж таки попробувати половити щуку. Уже час, водичка підостиває, саме час починати її ловити. І якщо буде ще бажання, і натхнення, і можливість, то, можливо, ще разочок виїду десь і на лящика. А на цьому все. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.